Для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури кожен одинадцятикласник повинен був заздалегідь зареєструватися на порталі Українського центру оцінювання якості освіти. За виконання тесту випускники отримають дві оцінки. Першу за проходження державної підсумкової атестації за шкалою від одного до дванадцяти балів, другу за складання зовнішнього незалежного оцінювання за шкалою від ста до двохсот балів.
Саме за результатами проходження тестування з української мови і літератури стане зрозуміло, хто зможе брати участь у конкурсі до вищих навчальних закладів, тобто хто зможе подавати документи до приймальної комісії, оскільки ми знаємо, що особливість зовнішнього незалежного оцінювання в дві тисячі п'ятнадцятому році – це те, що немає мінімального порогу, він буде визначатись у день тестування і його треба подолати. Всі випускники, які не наберуть ось цей мінімальний поріг, мінімальну кількість балів, вони, зрозуміло, отримають атестат. У них в додатку до атестату буде позитивна оцінка, але продовжувати участь у тестуванні в червні місяці вони, на жаль, не зможуть.
На Житомирщині для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні зареєструвалося майже одинадцять тисяч майбутніх абітурієнтів, тому довелося сформувати велику мережу пунктів тестування.
двадцять четвертого квітня всі випускники будуть писати тестування у себе, тобто в районі, в місті обласного підпорядкування, в Житомирі, за винятком чотирьох районів, які будуть змушені переїхати в інше місце, оскільки у них небагато випускників. До таких районів у нас в Житомирській області відносяться Червоноармійський район, Лугинський, Народичський. І ми глибоко переконані в тому, що керівництво області, керівництво міське управління, управління освіти і науки обласної державної адміністрації зможе забезпечити доставку всіх майбутніх абітурієнтів до пунктів тестування.
Цього навчального року державна підсумкова атестація вперше відбуватиметься не за міністерськими збірниками завдань, а винятково за тестами, що розроблятимуть школи. Тест з української мови і літератури матиме два рівня складності – базового та поглибленого рівнів. Сертифікаційна робота базового рівня включатиме п'ятдесят вісім завдань, на виконання яких буде відведено сто п'ятдесят хвилин. До тесту поглибленого рівня входить сімдесят чотири завдання, п'ятдесят вісім з яких матимуть базовий рівень складності, шістнадцять – поглиблений. На їх виконання учасникам зовнішнього незалежного оцінювання буде відведено двісті десять хвилин.